Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, подивіться, хто це до нас поспішає? Хто це така? Звісно, це зебра. А на кого схожа зебра? Так, на коня. Але має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. Майже як на дорозі пішохідний перехід. Ось подивіться. Якщо вам потрібно перейти дорогу, по якій їздять машини, то потрібно шукати світлофор або дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти вулицю. Ось так він виглядає. Водій бачить цей знак, зупиняє машину і чекає, поки люди перейдуть дорогу. Діти, запам'ятайте, тільки по пішохідній зебрі. Тримаючи дорослого за руку, можна перейти вулицю. А зараз, щоб краще запам'ятати, намалюємо пішохідний перехід за таким зразком, але перед цим розімнемо наші пальчики.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу.
Щоб намалювати пішохідний перехід, нам потрібно клейонка, картон чорного кольору, біла фарба, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка. Починаємо. Беремо пензлик, змочуємо його у водичку, потім у фарбу білого кольору. Ось так. Та проводимо лінії білого кольору з одного боку на інший. Ось так. Між лініями повинен бути невеликий отступ. Ось яка зебра в нас вийшла. Дітки, а зараз ви мені скажіть, як нам потрібно переходити дорогу? Так, по пішохідному переходу. А що ми сьогодні малювали? Так, зебру, пішохідний перехід. Буду дуже чекати фото ваших робіт. До побачення, мої любі!